Шок! Російська Федерація атакувала цивільну інфраструктуру. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи можливо виправдати такі удари по мирних об'єктах? Голова правління Укрзалізниці оприлюднив фото наслідків руйнування вокзалу Фастова Російською Федерацією. Він наголосив, що приміські електрички важливі лише для перевезення студентів та пенсіонерів, спростовуючи пропаганду про техніку НАТО. Народна депутатка Анна Скороход звинуватила НАБУ у фальсифікації доказів під час обшуків, назвавши опубліковані фото чужими. Вона вважає справу політичним тиском, спрямованим на зрив її відрядження до С Ш А. Російська Федерація завдала масованого удару по енергетичній інфраструктурі восьми областей України, спричинивши знеструмлення. Українські атомні електростанції знизили виробництво, введено аварійні та погодинні відключення світла. Сили оборони України шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року уразили Рязанський нафтопереробний завод у Російській Федерації та Алчевський металургійний комбінат на Луганщині, який виробляв корпуси для снарядів. Одещина зазнала масовано ракетно-дронова атака, що призвело до пошкодження енергетичного об'єкта та портової інфраструктури. дев'ять тисяч п'ятсот абонентів залишилися без тепла, тридцять чотири тисячі – без води. Запорізька атомна електростанція шостого грудня тимчасово повністю втратила зовнішнє електроживлення на близько тридцять хвилин. МАГАТЕ підтвердило, що рівень радіації залишився в нормі, але інші атомні електростанції знизили вироблення енергії. Укрзалізниця повністю відновила рух поїздів через станцію Фастів після нічного обстрілу. Завдяки оперативній роботі графік руху максимально наближений до звичного, а для пасажирів розгорнуто тимчасові зони очікування та каси. Станом на третє грудня загальні бойові втрати особового складу Російської Федерації орієнтовно становлять один мільйон сто сімдесят шість тисяч двісті тридцять осіб. Зе Се У також знищили одинадцять тисяч триста дев'яносто три танки та вісімдесят шість тисяч двісті тридцять один безпілотний літальний апарат. У центральному поєдинку п'ятнадцятого туру У П Л сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість між Колосом та Шахтарем зафіксовано нульову нічию. Шахтар набрав одне очко і опустився на друге місце за додатковими показниками. НАСА завершило збірку телескопу імені Ненсі Грейс Роман, наступника Хабла, який може бути запущений восени дві тисячі двадцять шостого року, що на півроку раніше. Телескоп шукатиме екзопланети та досліджуватиме темну енергію.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!